Мій дідуленька прожив 90 років, хоча обіцяв мені жити до 120. І я так сердилась на нього, коли він пішов, адже він порушив обіцянку, яку дав мені, коли мені було всього 5. Він був моїм найкращим другом, завжди усміхненим і сповненим історій. Він пережив Голодомор, війну, перебудову, Чорнобиль, розвал Союзу, голодні 90-ті, дві революції і не міг пережити тільки одне, коли я згадувала, скільки йому років. На свій день народження, коли йому виповнювалось 87, я подарувала йому кульки, і він одразу поміняв їх місцями, щоб вийшло 78. І сказав, що ось цей вік його повністю влаштовує. І я записувала його правила життя, і ці слова повторюю собі дуже часто. Вони зі мною і сьогодні. Наприклад, він казав, життя – це гра. Тож визначте чесно свою роль у цій грі. Ви йдете на ферзя чи на пішака? І якщо вибрали роль пішака, це теж добре, це теж важлива фігура. Постарайтеся бути найкращим пішаком на землі. Дисципліна взагалі вирішує все. Хтось під час ковіду може жити в берлозі, застеляти ліжко раз на тиждень і в піжамі ходити. А я перестеляю постіль щодня, виношу її на балкон, провітрюю, вибиваю подушки. Сплю на свіжих простирадлах, одягаюсь так, ніби чекаю гостей. Зрозуміло, що ніхто не прийде, але це нічого не змінює. Зараз вам здається, що все зруйновано. Плани, мрії. Але повірте, пройде час, і життя зміниться. Воно не зупиниться, рани затягнуться. Такі страшні моменти потрібно пам'ятати, що це мине. З'явиться щось, що допоможе нам вийти із штопора. 3,5 роки назад я приїхала до дідуся в лікарню, він був дуже слабким, втім жартував і вимагав свіжі газети. Завжди скупий на будь-які слова про почуття, він раптом взяв мене за руку і сказав: «Ясінька, все закінчиться, але моя любов до тебе не закінчиться ніколи». І це були останні слова, які він мені сказав. І кожного дня, кожного місяця, кожного року я пам'ятаю ці слова. Вони живуть в моє серце, вони лікують мої рани, вони зі мною всюди, завжди і назавжди. І якщо я можу попросити вас про щось, я скажу: говоріть один одному хороші слова. Не жалійте один для одного хороших слів. Хай вони зігрівають вас все життя.